Шановне товариство, я сьогодні зранку теж подивився фільм. Ну, в мене були підозри, що це антиукраїнська військова пропаганда імперська, але це вже просто переходило всі рамки. Тобто в цьому фільмі всі персонажі, які їх можна ідентифікувати як українці, які говорять українською мовою, це персонажі, які показані не просто як зрадники, нацистські колаборанти і дебіли. Вони показані як якісь фізіологічні дегенерати, тобто це як орки в «Володарі кілець», це якісь виродки. І це не просто ображає чи вимагає цей фільм цензурувати. Це навіть не питання цензури, це питання честі. Коли в вас плюють, коли вам кажуть, ви, от той, хто говорить українською мовою, це дорівнює нацистський колаборант, це дорівнює ідіот, це зрадник, це боягуз. Ну, це мені, наприклад, як українцю, це не подобається. І мені не подобається, коли таким чином нам нав'язують в Україні погляд на... Не перебивайте! Не перебивайте, будь ласка, шановні панове, не перебивайте, будь ласка, вас не перебивали.
Подождите.
Так от, значить, помовчіть, будь ласка, помовчіть, будь ласка.
Подождите, подождите, без агрессии.
З агресією, тому що це неподобство.
Только без агрессии. Без агрессии.
Українці з жовто-блакитними значить, символами найбільше антисеміти-погромники, українці-зрадники, українці всіх бувають. Це ваша політика кремлівська. Показуйте так українців. В російських фільмах, що не проститутка, її звуть Оксана. В російських фільмах показується будь-що українське, це показується як ідіотизм, будь-який негативний герой або Богдан, або Тарас. Ви розумієте, що, і більше того, я змушений це сказати, ті українці чи громадяни України, які брали участь в зйомках цього фільму, це колаборанти. І вони зіграли, на жаль, Остап зіграв там сам себе в цьому фільмі. От такий ти є. За гроші продався кремлівській пропаганді і зіграв українця-ідіота.
Хочу посчитать.
Ганьба.
Ганьба!
Можно
Сейчас.
Ганьба ступці.
посчитать персонажей.
Да, пожалуйста, а потом я Остапа приглашу к
Ганьба, дійсно ганьба.
Можно задать?
микрофону. Да?
Да-да-да, я досі хожу з рушницею і да.
Кто самый главный мерзавец во всем фильме?
Пожалуйста.
Да.
Кто самый главный мерзавец и самый плохой?
Це ви самі себе питаєте. Українці там показані як найбільші погані.
Нет, есть, подождите, но это же художественное произведение, вы его смотрели. Там есть самый плохой человек. Какой?
Там українці всі погані, всі українці це погані.
Это персонаж, которого играл Александр Кобзарь.
Німці навіть кращі, ніж українці. Німці показані розумними, цивілізованими.
Ему не повезло, да. Это...
Александр Кобзарь, он не говорит по-украински. Это самый большой мерзавец, который продает и предает всех.
Савик, можно посчитать персонажей? Можно? Я их всех знаю, как облупленных.
Да, почитай.
Значит, давайте не с самого главного, прям вот как они там в куче.
Пожалуйста, конечно.
Дворник говорит по-украински, его переводить приходится. Он спасает еврейку и явно эту женщину, которая занимается не своим делом. Этот футболист Седых,
Седых.
Не собирается вообще ни с кем воевать. Ну, правда, может, вам не понравится, что он советский спортсмен. Ну, к сожалению, так получилось, да.
Я розумію, що ви
Да, помолчите,
Подождите,
пропагандистські примочки, якісь,
пожалуйста. Помолчите, помолчите.
подождите.
знаючи,
Но если вы,
Это
що вас будуть це
подождите, если
положительный
називати.
вы
персонаж,
Ні,
просите не
говорящий
ну
перебивать.
исключительно по-украински, украинскую.
зняли 100 українців-дебілів, зняли одного ніби нормального, совєтського, який каже, я совєтський спортсмен.
Ну, помолчите. Если вы не умеете считать, так я-то умею считать.
От це легітимність, що він сказав, що він совєтський спортсмен, і це все він хороший.
Подождите,
Це спеціально в фільмі
подождите,
Ну, вы
було сказано.
успокойтесь.
знаете, он не хочет воевать с немцами. Он вообще-то там играть, да.
Дайте человеку сказать.
Українець може бути хороший, тільки якщо він каже, що я совєтський спортсмен, правильно?
Да, не хочет, не хочет. Но в логике фильма, как бы она вам нравилась, или не нравилась, он хороший.
Це ваша пропагандистська логіка. Нет, еще один православный.
Теперь дальше, дальше. Давайте возьмем все-таки нашего этого бургомистра замечательного. Ведь получился человек, который, да, у него есть политические убеждения, кстати. И определенная мораль, которую он демонстрирует. Нам, может, не всем нравится, но он человек моральный. И он своим правилам следует. Он не предатель, вообще-то. И когда дело доходит до главного, когда ему нужно решать, так, за кого он вообще-то он совершает свой выбор. Это человек, говорящий по-украински, но прекрасно говорящий по-русски. Это культурный человек.
Товариство, культурний чоловік, який
Теперь давайте возьмем...
Подожди, подожди,
Да.
шантажує жінку коханою людиною,
подожди, подожди.
Ну почему он ее шантажирует?
змушує її одружуватися. Та навіть перша сцена, коли він чіпляється до цієї дівчини, його відшивають, і він в вишиванці.
Да вы, дорогой мой человек, да в социальной практике 80% браков заключается по расчету.
Тобто вишиванці той, якого відшили. Тобто навіть на рівні символів навіть закладається у вас. Ну це у вас, ну це я не знаю, може у вас в Росії так.
О, да что вы!
Да.
Да что вы!
Ну добре, пропагуйте, пропагуйте браки по расчету, пропагуйте, тільки в себе в Росії.
Ну да. Ну, что вы сказали?
Ваш фільм – це суцільна маячня.
Что вы сказали?
Я сказав те, що я
Тихо, тихо, тихо.
Слово «сука» мне послышалось?
сказав. Я сказав, здуріли, я сказав, здуріли.
А ну-ка встань! Встань!
Що встань? Ти встань, ти встань.
Встань! Я встану сейчас.
Ти
Подожди, подожди.
Повтори, повтори слово, которое ты сказал.
встань, ти мені тут зараз будеш розповідати щось.
Успокойтесь.
Я тут на своїй землі.
Повтори слово!
Я сказав, я казав, ви що, здуріли?
Слово повтори!
Ось що я сказав.
Где?
І не треба на мене тут кричати.
Ты сказал слово «сука». А мы сейчас запись сейчас посмотрим.
Тому що зараз ми поговоримо тут, я на своїй землі.
Да, да.
Розповідає тут мені, з Москви приїхав тут, пропагандист, Геббельс. Ви зробили свій життєвий вибір. Всі чесні люди будуть тепер ставитися до вас відповідно. Звикайте до цього.
Не, ну,
Всі чесні люди вже
Дозвольте.
подождите, ну,
все мені розказали, і вони є чудові,
Ну, дозвольте фразу тільки закінчити мені.
Їдьте в Росію,
чесні люди.
я
там буде вам краще.
Я хочу...
не понимаю.
Все, дозвольте.
Андрію, не треба мені розказувати, що мені робити в цьому житті, добре?
Ну, правда, да, зачем?
Я не розповідаю, просто
Я не
Їдьте в
ви маєте бути
понимаю.
Росію.
готовими до того, що вас будуть сприймати саме так. І не треба зараз Марію
Добре, добре.
Савік, дозвольте, я просто закінчу, щоб вже не
Магдаліну себе корчити, я не
Магдаліну.
перебивати.
виновата і так далі. Ви зробили свій життєвий вибір, на жаль.
Чекайте, я не на судовому засіданні, щоб мені тут розповідали корчити Магдаліну.
Подождите.
Це по-перше. Ви, по-моєму, всі тут забули сидите, і ви, Тарасе, в тому числі, що моя професія актор.
Дозвольте, я закінчу тільки і все.
Ви це все забули.
Я браво, я вам кажу, браво, браво.
Ну і все.
Працюйте актором.
Я йду собі.
Не тільки актор, який за такі фільми дістає народного артиста України, мабуть, сумно. Я ще раз кажу, не злочинно, сумно, сумно.
Народного артиста України я дістав за свою творчість багаторічну, так що заспокойтеся і не нервуйтеся.
Я вас не звинувачую.
Чекіст
А ты
Истории, хотят очернить историю.
Чекістське політзаняття про Велику Отечественну війну і так далі, то я згадую моїх прадідів, яких заморили такі, як ви, комісари, і такі, як ви, комуністи, заморили під час голоду.
Это, погодите, хватит уже. Приедете в Крыму, я вас послушаю. Сейчас помолчите. Славик, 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 я не хочу его слушать, потому что моя родословная, отцовская и дедовская, поедь в мою деревню на Винниччину и погоди твою деревню.
А зараз їхні правнучки знімають з Москви кіно, де от розповідають нам цю брехню. Поїдьте в моє рідне село, там, де ви, комуністи, виморили 80% народу, де люди своїх дітей варили в супі через таких нелюдів, як ви.
Да не вымерла, еще остался один ублюдок. Поэтому поедь в деревню и увидишь, что четыре фамилии Грач висят выгравированы.
А сьогодні ви маєте право ще нам, українцям, тут щось сказати і розповідати цю маячню. Мова не йде про «Динамо» чи конкретний героїзм конкретних людей. Тут зовсім про іншу мову йде. Мова йде про пропаганду, про політику, про намагання українцям нав'язатися абсолютно неприйнятний для них вигляд, який сьогодні, до речі, йде не тільки з боку Кремля. Недавно до нас приїжджав з Німеччини там один псевдоісторик, який розповідав, що українці головні злочинці Другої світової війни, більше ніж німці і тому подібне. Це, на жаль, така політика.
Понимаете, Андрей, ну вы передергиваете.
Слабкі держави не можуть себе захистити.
Я бы ничего не сказал, может, он и псевдоисторик, но его привез посол Германии.
Я думаю, що посол Німеччини дуже пожалкував після цього, бо це була профанація просто.
И посольство. Не знаю, но, понимаете.
І саме головне, що я хотів сказати. Знаєте, тут було, звучало, може і не в контексті цього фільму, в контексті діяльності от гостей з Москви, про те, що вони хотіли прощупати, якщо я пам'ятаю, вони це слово вжили, целісність України. Знаєте, я би вам радив поїхати в Росію і прощупати цілісність України. Почніть з Грозного, з Махачкали, і от там, напевно, прощупаєте цілісність Росії. Ми тут в Україні розберемося, яка в нас цілісність, і все в нас буде добре.